Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Варкрафті. І сьогодні у нас завдання Оскверненная почва.
Вечное солнце направляет нас.
Але перед відео я хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, і також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І так, беремо завдання Оскверненная почва.
Наши враги падут.
І нам потрібно зібрати якихось вісім проб. Де ці проби? Де їх брати? Вот є якась. А, вот, я поняв. Оці такі, типа, от, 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 от вони, як їх показати вам. Тут просто гравці бігають і їх збирають, і тому вони, типа, в респі зараз, типа, респаняться, і ми їх не можемо збирати. Тобто потрібно деякий час чекати, щоб вони відновилися, і після цього ми зможемо їх зібрати, цю почву.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ну, плюс ми давайте монстрів поб'ємо. Зараз я вам все покажу, яких там треба вісім штучок нам назбирати.
Это заклинание еще не готово.
Вот, друзі, дивіться, я підбігаю, от, і сразу беру. От ці зелені такі штучки на землі, от, типа, я не знаю, на що вони похожі, конечно.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Да, ну, блін, я навіть не можу на них ніякий черепок вам поставити, щоб ви зрозуміли.
Это заклинание еще не готово.
Коротше, от ці зелені штучки, що на землі, да, типа, от такі, типа, об'єкти. Да, от це є, якби, проба, проба землі оскверненої. От нам таких вісім штук треба назбирати. Друзі, як назбираю вісім штучок, одразу продовжимо відео. Поки я поставлю просто на паузу. Друзі, от ми якби вже назбирали сім із восьми. От останнє ми назбирали вісім із восьми. А тепер нам потрібно здати. Потрібно здати от цьому самому ен пі сі, але він зараз не активний, тому що якесь тут беруть другі гравці завдання, і він, виходить, якби неактивний.
Баладаш Маланоре.
Тобто треба почекати, поки пройде якийсь час, там до хвилини, і з'явиться знак питання зверху над ен пі сі. Після цього можна буде здати завдання. Ну, поки почекаємо, попробуємо допомогти, може тут розгрузити обстановку, цих вбити монстрів, щоб скоріше було.
Прочитать это заклинание.
Ну, це я так думаю, не знаю, в чому тут е, заключається ситуація. А от так, як бачите, я вам казав, з'явився знак питання. Ми можемо...
Наше солнце еще взойдет.
І опять пропав. Хм. Ну, коротше, тут якесь завдання буде. Ну, е, коли ми це відео закінчимо, я думаю, наступне відео ми почнемо і ми поймемо, чому отак все відбувається.
Вечное солнце направляет нас.
Як бачите, опять зник. ен пі сі якби є, але він чомусь не активний в тому плані, щоб здати йому це завдання.
Гарсул. Тут якогось боса вони типа вбивають. Гарсул. Безпощадний. Коротше, нам його теж прийдеться вбивати, так що все у нас впереді. Нам головне зараз дати цю е, земляну почву, цих вісім штук, щоб. Ну, поки чекаємо. А що тут зробити? Тут по-другому нічого і не зробиш. Хм, сам факт. Стоять троє і чекають, поки він з'явиться, N P C.
Наши враги падут.
Да, ну по факту це якийсь, як він прикол, блін. Да, о, з'явився.
Сначала нужно выбрать цель.
Все, быстренько задаємо.
Мы не сдадимся.
Все, друзі, ми здали быстренько це завдання. Е, так що всім дякую, що дивилися це відео. Е, ставте лайк. Всім гарного вечора, всім пока.